Шановні колеги, дозвольте представити вашій увазі доповідь на тему «Генетичні аспекти аутизму». Ранній дитячий аутизм та розлади аутистичного спектру є вагомою проблемою сучасної педіатрії та медичної генетики. Аутизм – це довічний стан, який включає стійкі труднощі в соціальній взаємодії, порушення комунікації та стереотипії. Розлади аутистичного спектру розглядаються як первазивні розлади розвитку, які мають генетичну основу схильності до даних захворювань. Вони можуть мати різний ступінь тяжкості та змінюватися з часом у відповідь на ефективні медичні та педагогічні втручання. Пошук генетичних основ нервово-психічних захворювань, що пов'язані з різними формами аутизму, актуальний напрямок сучасної медицини. Термін аутизм як негативний синдром при шизофренії запропонував швейцарський психіатр Ойген Блейлер в 1911 році. Синдром дитячого аутизму як самостійну клінічну одиницю вперше виділив Лео Каннер в 1943 році. Сучасне визначення розладів аутистичного спектру як поведінкового синдрому, що має біологічну основу, походження якого пояснюється взаємодією генетичних факторів і факторів зовнішнього середовища, вперше запропонувала Марта Херберт у 2005 році. У 2019 році був описаний континуум аутистичних розладів і дитячої шизофренії, прийнятий у світі. За даними Центру контролю та профілактики захворювань Сполучених Штатів Америки від 2020 року, РАС відмічали у кожної 54-ї дитини, що виявилося на 10% більше від аналогічного показника у 2018 році. У 2022 році цей показник склав 1 до 44. Таке значне зростання поширеності аутизму пояснюється декількома причинами. Це покращення діагностики, підвищення обізнаності серед лікарів та пацієнтів, зачаття у більш пізньому віці та зміною діагностичних критеріїв Американською психіатричною асоціацією в їх діагностичному та статистичному посібнику з психічних розладів п'ятого видання. Хлопчики в 4-5 разів страждають частіше, ніж дівчата, що може свідчити також про перевагу у них уроджених аномалій розвитку, в тому числі центральної нервової системи, так і про Х-щеплений рецесивний тип успадкування частки синдромів, що супроводжуються аутизмом. Поширеність аутизму не залежить від расових, етнічних та соціально-економічних відмінностей, хоча результати епіддосліджень, виконаних в світі, складно порівнювати, оскільки вони відрізняються за різноманітними критеріями.
Загальновизнаної концепції етіології РАС у світі не існує. Висуваються соціальні, психологічні, біологічні та інші гіпотези щодо його причин. Однак на сьогодні відомо, що розлади аутистичного спектру є результатом складної взаємодії між генетикою та навколишнім середовищем на певній стадії розвитку. Точні механізми дії генетичних факторів наразі досліджуються за допомогою геномного скринінгу, цитогенетичних досліджень та оцінки генів кандидатів. Генетичні причини аутизму становлять від 25 до 50% в структурі всіх причин. Причому, чим важчий аутизм, тим більш ймовірна його генетична природа. До генетичних причин відносяться хромосомна патологія, хромосомний поліморфізм, моногенна патологія, виявлення генів кандидатів, що найбільш часто асоціюються з аутизмом. Обговорюється також роль окситоцинових рецептів. Розлади аутистичного спектру приблизно на 60% залежать від успадкованих генів і на 40% від дій зовнішніх чинників. Чисельні дослідження вказують на високу сімейну обтяженість когнітивними порушеннями серед родичів хворих на аутизм, високий ризик захворюваності сибса та великий відсоток конкордантності у монозиготних близнюків. Як видно за результатами близнюкових досліджень, представленими на слайді, в етіології розладів аутистичного спектру генетична складова є визначальною. У формуванні аутизму відіграють роль ендогенні чинники, такі як мутації, старший вік та хвороби батьків, екзогенні причини – це такі як фізичні, хімічні та біологічні чинники та епігенетичні чинники. Термін епігенетика, який запропонував Уодингтон, визначається як взаємодія генів з оточуючим середовищем, що призводить до зміни фенотипу. В світлі даного поняття природа РАС формується під впливом зміни транскрипції ДНК без змін в послідовності ДНК. До основних механізмів епігенетики відносяться метилювання ДНК, ремоделювання хроматину, інактивація Х-хромосоми та опосередковані РНК кислотою модифікації. Слід сказати, що причину виникнення аутизму вдається встановити лише в 40% випадків.
Фактори ризику також можна класифікувати за часом впливу. Вони поділяються на пренатальні фактори, такі як старший вік матері, характер харчування, шкідливі умови праці, зачаття дитини шляхом екстракорпорального запліднення, перинатальні фактори, наприклад, кесарський розтин, передчасні та стрімкі пологи, та постнатальні фактори, наприклад, післяпологова кровотеча. У випадках схильності до РАС значну роль відіграють чинники навколишнього середовища. Це, перш за все, перинатальні чинники та чинники, які діють в період зачаття. Значний прогрес у вивченні факторів ризику РАС показав, що генетичні мутації є одним з основних факторів, пов'язаних з змінами клітинних та молекулярних процесів. Виявлено понад 1000 генів, пов'язаних з аутизмом, з яких близько 100 значною мірою корелюють з розвитком поведінки, пов'язаної з аутизмом. Якщо аутизм супроводжує той чи інший синдром, його називають синдромальним. Причинами синдромального або атипового аутизму можуть бути аномалії головного мозку, сполучно-тканинні дисплазії, функціональні порушення шлунково-кишкового тракту та хвороби порушеного обміну речовин. Частка синдромів, асоційованих з РАС, становить біля 10%. Вагоме місце в структурі генетичних порушень посідають також хромосомні мутації, порушення кількості копій та мутації окремих генів. Моногенні синдроми можуть успадковуватись за різними типами успадкування. Однак в більшості випадків успадкування при синдромах з розладами аутистичного спектру відбувається за аутосомно-рецесивним типом. На слайді представлено когорту найбільш частих синдромів, що супроводжуються РАС. Однак слід сказати, що генетичний його механізм вперше був вивчений на прикладах трьох захворювань. Це синдром ламкої Х-хромосоми, синдром Ретта та туберозний склероз, при яких епілепсія може поєднуватись з аутизмом. Синдром Мартіна Белла або синдром ламкої Х-хромосоми. Причиною цього синдрому є гіперметилювання або експансія тринуклеотидних повторів в локусі ФМР1 на Х-хромосомі. Продуктом гену є білок, який приймає участь в утворенні дендритів та синапсів. Зустрічається з частотою 1 на 1000 живонароджених хлопчиків і є найбільш частим генетичним захворюванням, яке діагностується у хлопчиків з розладами аутистичного спектру. Ознаки включають немотивований сміх, порушення ходи, макроорхізм та розумову відсталість. Звертає на себе увагу високе чоло та стирчачі вуха. В підлітковому віці збільшення нижньої щелепи та прискорене статеве дозрівання. Мова таких пацієнтів швидка та незрозуміла.
Синдром Ретта. Причиною є мутації в гені будівельного білку, що експресує гени, які кодують нейротрофічний чинник, що впливає на дозрівання та пластичність мозку, а також синаптогенез. Тип успадкування Х-щеплений домінантний. Зустрічається з частотою 1 на 10 тисяч, 1 на 20 тисяч дівчат. У 80-90% випадків є результатом нової мутації. До ознак відносяться втрата набутих навичок з 6-8 місяців, уповільнення приросту голови, атактичний синдром, апраксія, судомний синдром, спастичність в поєднанні з дистонією та атрофією м'язів, характерні стереотипні рухи руками. Впродовж 1,5 року від початку захворювання розвивається деменція, мікроцефалія та аутизм. Туберозний склероз або хвороба Бурневіля Прінгла – це полісистемне захворювання з автосомно-домінантним типом успадкування, спричинене в мутаціях одного з двох генів, які є супресорами пухлин. Ці речовини модулюють функцію клітин та відіграють роль в нейрональній міграції, диференціації та проліферації. Мутації призводять до розвитку пухлин. Частота становить 1 на 6-1 на 10 тисяч немовлят. Діагностичні ознаки включають епілепсію, когнітивні порушення та аутизм. Синдром Ангельмана або синдром щасливої ляльки. Причиною є втрата ділянки 15q11.2 Q13 хромосоми 15, яка отримана від матері. Частота 1 на 10-1 на 20 тисяч немовлят. До діагностичних ознак відносяться мікроцефалія, глибоко посаджені очі, макростомія та прогнатія. Звертають на себе увагу атактична хода та рухи в суглобах, які нагадують рухи ляльки-маріонетки, немотивований сміх. Синдром Прадера-Віллі, причиною його є втрата ділянки 15q11.2 Q13 хромосоми 15, яка отримана від батька. Частота синдрому 1 на 10-1 на 30 тисяч немовлят. З перших місяців життя відмічається виражена м'язова гіпотонія, атонія, зниження рефлексів, що утруднює годування. З 6 місяців до 6 років поліфагія і формування ожиріння. Фенотипово визначаються мигдалевидні очі, вузьке чоло, тонка верхня губа, світла шкіра, світлі очі, мікромелія, гіпогонадизм. Мова незрозуміла, словниковий запас маленький, хворі безініціативні.
Синдром Фелана-Макдерміта. Причиною є мікроделеція або кільцева 22 хромосома, незбалансована транслокація, яка зачіпає локус гену CHANK3. Мутація може виникати як спорадично, більш часто або бути успадкованою від батьків в 20% випадків. При порушенні структури гену знижується щільність нейрональних зв'язків. Частота синдрому 1 на 100 тисяч, тип успадкування автосомно-домінантний. До характерних ознак відносяться неонатальна гіпотонія, м'язова слабкість, судоми, затримка психомовного розвитку, дефіцит рухових навичок, РАС та незначні дисморфологічні особливості. Синдром делеції 22q11.2 або синдром Ді Джорджі, або велокардіофаціальний синдром. Причиною є делеція 22q11, яка зачіпає декілька генів, в тому числі TBOX1, що кодує білок, який приймає участь у формуванні мозку, серця, обличчя та кінцівок. Частота синдрому 1 на 4 тисячі. Однаково страждають хлопчики та дівчата. Для цього синдрому характерна триада. Вроджена вада серця відмічається в 74%. Найчастіше це дефект міжшлуночкової перетинки та тетрада Фало. Аномалії розвитку піднебіння, розщелення піднебіння і характерний фенотип – мікроцефалія, яка реєструється у половини пацієнтів, великий ніс з квадратним переніссям, вузькі ніздрі, короткі очні щілини, гіпоплазія виличних кісток, мікростомія та аномалія вушних раковин. Часто розумова відсталість легкого ступеня, розвиток мови уповільнений. У 10% синдромом у віці до 20 років маніфестують різноманітні психічні захворювання. Синдром Корнелії де Ланге є генетично гетерогенним. Може виникнути по причині мутації одного з трьох генів або через дуплікацію локусів Q25, Q29 на третій хромосомі. Частота становить 1 на 30-1 на 100 тисяч немовлят. До характерних ознак відносяться пре- та постнатальна затримка росту, відставання кісткового віку, мікроцефалія, густі брови, синофриз, довгі закручені вії, маленький ніс з відкритими ніздрями, запале перенісся, тонка верхня губа, опущені кутики рота і часто визначаються вади верхніх кінцівок. В ранньому віці порушення смоктання, часті зригування, блювота фонтаном, утруднення жування та ковтання. Розумова відсталість таких пацієнтів середнього та важкого ступеня.
Синдром Вільямса або синдром обличчя ельфа. Причиною є мутація в гені еластину на сьомій хромосомі. Частота становить 1 на 10-1 на 20 тисяч новонароджених. На слайді представлені фото дітей. Це частина дітей, яким встановлено синдром Вільямса. Наймолодшій дівчинці було 2 місяці на момент встановлення діагнозу. До характерних ознак відносяться високе чоло, сплощене перенісся, короткий ніс з відкритими ніздрями, епікант, макростомія, часто вади серця, надклапаний стеноз аорти або надклапаний стеноз легеневої артерії. Характерною є слабкість просторово-зорового сприйняття, підвищена тривожність, стереотипія та надмірне спілкування. З впровадженням повноекзомного та повногеномного секвенування вчені дійшли висновку, що у розвитку аутизму визначальну роль відіграють зміна кількості копій фрагментів ДНК. Порушення кількості копій – це явище, при якому змінюється частина геному в результаті різноманітних мутацій. Наразі 10-20% випадків РАС вважаються результатом субмікроскопічних делецій та дуплікацій. Зміна кількості повторів у пацієнтів з РАС може відбуватися майже на усіх хромосомах, але найбільш часто це перша, сьома, 15, 17, 22 та статеві хромосоми. Деякі з цих гарячих точок кодують відомі в патогенезі аутизму білки. Найбільш частими при РАС є дуплікації в 15q регіоні хромосоми материнського походження, а також статеві хромосоми. На слайді представлені варіанти мутацій як причини порушення кількості копій. Вони можуть успадковуватися або виникати як мутації де ново. Дуплікації частіше утворюються в результаті нових мутацій. Ризик аутизму вищий при мутаціях де ново. Однак рівень успадкованих повторів більш високий в сімейних випадках, ніж спорадичних. Спорадичні випадки в результаті нових мутацій клінічно перебігають важче, сімейні випадки більш легко. Важливе значення має місце розташування мутації. Так, аутизм достовірно розвивається при дуплікації материнського локусу 15q13.3 та делеції 16p11.2. Як було вказано вище, найбільш часто є дуплікація локусу 15q11-13 на материнській хромосомі.
При дослідженні цього регіону був виявлений також так званий геномний імпринтінг. Це одна з найбільш поширених форм епігенетичних змін, що спостерігаються у випадку розладів нейророзвитку, які регулюються механізмами розвитку та тканиноспецифічними механізмами. Геномний імпринтінг – це коли експресія патологічного гену залежить від джерела походження. Якщо цей регіон одержаний від матері і має збільшену кількість повторів, у дитини розвивається аутизм. А якщо кількість повторів зменшена, розвивається синдром Ангельмана. Цей же регіон із зменшеною кількістю повторів, отриманий від батька, викликає синдром Прадера-Віллі. З початком секвенування з 2000-х років вчені виявили біля тисячі генів-кандидатів, що пов'язані з ризиком розвитку аутизму, і ця кількість постійно зростає. Переважно це гени, які відповідають за нейроанатомічні та нейрофізіологічні порушення формування окремих структур мозку і ті, що беруть участь в регуляції транскрипції та ремоделюванні хроматину. Ці обидва процеси – важливі етапи поділу клітин і зчитування інформації з ДНК. Вони поділяються на чотири групи. До рідкісних, які зустрічаються при моногенних формах, коли мутації одного гена викликають аутизм. Типи алельних варіантів у цьому класі включають рідкісні поліморфізми та мутації одного гена. Синдромальні гени причетні до синдромів, асоційовані – це гени із загальним поліморфізмом та малим ризиком розвитку аутизму. Функціональні гени, вони не зустрічаються у дітей. З цих чотирьох категорій рідкісні та синдромальні мають переконливі докази зв'язків із РАС. Ще однією причиною розвитку РАС є поліморфізм ДНК. Це здатність організмів існувати в станах із різною структурою ДНК з частотою в популяції не менше 1%. Існують однонуклеотидні поліморфізми, це точкові нуклеотидні заміни, інсерційно-делеційні, а також повторні або кількісні – це зміна числа фрагментів, що повторюються. Найбільш часто зустрічаються однонуклеотидні поліморфізми, щонайменше 5% випадків РАС викликані однонуклеотидними поліморфізмами в різноманітних генах. На сьогодні ідентифіковано більше 700 генетичних таких локусів та 61 ген, які асоційовані з аутизмом. Патологія перебігає важче у випадку поєднання поліморфізму із зовнішніми чинниками.
Сигнальні каскади регуляторів транскрипції в ядрі призводять до експресії факторів транскрипції, тим самим сприяючи регуляції, залежної від активності транскрипції гену. Мутації білків, які беруть участь в регуляції транскрипції, пов'язані з деякими синдромами РАС. Також описані мутації білків, що беруть участь в регуляції трансляції. Генетичною причиною аутизму можуть бути також точкові мутації окремих генів. Такі мутації виявлені в генах, причетних до функціонування синапсів, особливо небезпечні мутації в екзонах генів. Зміни в генетичній експресії, пов'язані з нейронним розвитком, є основною генетичною етіологією РАС, такою як пригнічення нейророзвитку, зміни розміру мозку, формування синапсів та зв'язку між ділянками мозку. Слід також сказати, що існує ціла група аутистичних ознак, які викликаються не окремою генетичною зміною, а їх комбінацією. Такий генетичний механізм спричиняє не розлад, а схильність до нього. Отже, існують дві крайні форми РАС – форма прямої генетичної визначеності та форма спадкової схильності до аутизму, між якими існують різноманітні проміжні форми. Аутизм може виникати в результаті мутації одного гену, супроводжувати синдроми моногенної та хромосомної етіології, мати як полігенний, так і мультифакторний характер. Така поліетіологічність розладів аутистичного спектру вимагає проведення медико-генетичного консультування із застосуванням різноманітних в кожному окремому випадку і в той же час сучасних методів діагностики для визначення причини та верифікації діагнозу. Дякую за увагу.